Доброго деньочка, дорогенькі мої глядачі. З впевненістю можу вам сказати, що я майже прожив половину свого життя, так як і кожен з вас. А чи задумувались ви над тим, що кожен з нас рахував свої роки? Не дні, не місяці, а саме роки. двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок. Знаєш, що саме найсмішніше? Ти вважаєш, що ти на початку свого шляху, що в тебе є час, що пізніше, коли-небудь ти почнеш нормально жити. Половину ти свого життя просто взяв і просрав, не прожив, не прочувствував, а саме взяв і просрав тими днями, які ти терпів. І тут починається саме цікаве. Ти думаєш, що це трагедія, що вже немає часу, що ти його втратив, що треба було це все починати раніше. Брехня. Сама найбільша брехня в світі, в яку ти віриш. Половина життя – це не фініш. Це момент, коли ти з себе знімаєш рожеві окуляри. До цього ти жив як якийсь школяр. Тобі казали, як правильно, як треба, як положено. Ти чекав ствердження, дозволу, похвали. Ти жив за чужими правилами і по чужому графіку. І називав це розумінням. А тепер подивись на себе. Ти вже знаєш, що тобі не подобається. Ти знаєш, де ти себе втрачаєш. І ти вже відчув ціну цих компромісів. Ти просто не можеш визнати головне, що друга половина життя – це не про комфорт, це про справедливість. До цього ти грав у виживання. Робота, обов'язки, ролі.
Маски. Тепер починається гра, де неможливо ховатися. І тут більшість ламається, тому що вони розуміють: якщо почати зараз, доведеться відповідати за свій вибір. А якщо не почати, доведеться помирати повільно. Дивись, після сорока ти не можеш більше сказати «я не знаю». Ти знаєш, що робота виснажує тебе. Ти знаєш, що відносини давно померли. Ти знаєш, що живеш не своє життя. І якщо ти продовжуєш, це вже не помилка, це вже твій вибір. Ось чому життя після сорока тільки починається. Тому що ілюзії закінчились. В тебе більше немає виправдання, немає потім, немає коли-небудь. Є тільки ти і справедливість, від якої неможливо втекти. Ти або скажеш «да, я починаю зараз», або проживеш наступні роки і будеш думати, що все ще попереду. І це є секрет, про який тобі не кажуть. Енергія приходить не в молоді роки. Вона приходить, коли ти перестаєш брехати самому собі. Коли ти більше не тратиш свої сили, щоб бути зручним, подобатися, відповідати, бути должним. Друга половина життя дає менше часу, але більше сили. І якщо ти наважишся і скажеш собі чесно, чи хочеш ти прожити другу половину життя як продовження першої, чи нарешті почнеш іграти по-настоящому. Вибір зроблений вже зараз. Питання лише в тому, чи насмілишся ти його визнати. Ось і все.